Дебальцеве, наче місто-привид. Порожні вулиці, понівечені дороги, полишена техніка. На в'їзді навіть знак міста розбитий. Техніку, яку не змогли забрати українські військові, цуплять терористи. По місту пересуваються ледь не навшпиньках, бо ще досі бояться. Через окупацію російсько-терористичними військами інформації, як же в Дебальцевому живеться мирному люду, вкрай мало. Відео частково надходить з інтернету, ну ось таким виглядає вщент розтрощений центр міста. Місцеві збираються в черги, бо бойовики видають якусь гуманітарну допомогу. Ось такі сині пакети, щоправда, що саме в них не показують.
Шестеро. Да, да, внучки, внуки. Дедушка, бабушка. Это тут сколько?
Пять.
А, еще. Ой! Ой!
Мать, буцай его отсюда.
Люди, які залишилися в Дебальцевому, пояснюють, чому не виїхали, коли була змога. Здебільшого, кажуть, боялися покинути домівки, бо не знали, що на них чекає далі. Подейкували, що їх вивезуть і просто залишать.
Не конкретно.
Родственников нету, денег нету. Куда ехать? Просто автобусом вывозили, кто хотел. Но говорит, до Артемовска довезут и дальше потом сам, что хочешь делай.
То есть вот это вот и есть эта славная эвакуация, которая...
Не, ну я точно не могу сказать, так что я не буду лгать. Люди говорили, что там вроде <coughs> высадили и все.
Меня спасало, что у меня хата теплая. Я мог, как же, погреться в ней, жрать заготовить. Были автобусы, но у меня хозяйство, я не мог, э, как же, бросить это все. Жалко это. Ну все, хозяйство бросать. И разграбят, грабят тут все это.
Тепер біля людей вулицями Дебальцевого їздять танки терористів. Та зайнявши Дебальцеве, терористи не вгамувалися. Артобстріли на Східному фронті хоч і трохи вщухли, але все одно тривають. Основний вогневий удар терористи тепер скеровують на Донецький напрям. А ось і в самому місті серед житлових будинків розгортають мінометну позицію. Ну а вже з градів обстріляли Авдіївку та Тоненьке, постраждало також Курахове, Опитне і Водяне. Ну і Маріупольський напрямок теж страждає.
Злочинці зі стрілецької зброї та мінометів обстріляли Бердянське. Загалом за добу в цілому бойовики сорок дев'ять разів порушували режим тиша. Терористи не бажають повністю припиняти вогонь і тим паче відводити важку артилерію від лінії бойового зіткнення.
А ось такою розтрощеною постає і Попасна, що на Луганщині. Її теж постійно обстрілюють. Це відео з міста знято тернопільськими міліціянтами, які там служать.
Отакі тут воронки. Після дня перемиря. Отакі ями втворились. Це ж саме обстріл попав в районну поліклініку. Оце що лишилося з поліклініки. Бачите, фугасна міна зайшла прямо в центр будинку. Це крила в ній, це з пружини йдуть. Сюди вона запал, це осколки.
Це що була машина, так?
Так.
Так, а з, з тієї сторони побачите.
От машина.
Тим часом у Луганськ з Росії знову прибув черговий гумконвой. На камери переконують, що величезна колона привезла борошно та іншу провізію. А паралельно з гуманітарною допомогою в окуповані райони Донбасу прибувають і російські солдати, які передають привіт Челябінську.
Ну вот, приехали мы. Челябинск все еще живой. Все мы здоровы.
Э?
Самое главное подкрепление прибывает и прибывает.
А когда Михалыч приедет из Челябинска?
Я Михалыч. <laughs> Я уже тут.
Россия не поверит.